И всем привет-привет! Вы на канале Машулька KRASOTYL'KA, и мы в Болгарії.
Сьогодні ми вам покажемо дитячий табір «Мандарин», у якому ми відпочиваємо. Це ресепшн. Виходимо на задній двір. Це такий лобі-бар. А це такі столики для відпочинку. Тут перший раз ми пили каву, <laughs> коли приїхали. Це ось дітки займаються. Тут така площадка, тут проводять ранкові зарядки та тренування. А це зовсім для маленьких діток. Також вон зони для відпочинку. Дуже багато, до речі. Табір «Мандарин», він взагалі спортивний табір. Сюди приїжджають дітки з різних секцій спортивних. Ось гімнастика, тут Машулька наша тренується. Це майданчик для тренувань з кікбоксингу, але тут іноді прибирають ринги, не знаю, як воно <laughs> українською, та тренуються гімнастки. Дуже багато гімнасток. Така немаленька територія, достатньо гарно. Газон стрижуть. Це їдальня, вхід в їдальню. А ось проходимо в їдальню. Ось це майданчик для діток маленьких.
Їдальня.
Я буду пиццу, мама, взять две.
Піца.
Хорошо?
Да. Маша, що ти будеш?
Я буду пиццу.
Із напоїв тут на вечерю та обід дають вишневий такий напій,
Еще вот это я.
і яблучний, і вода. Просто вода. Салати. Типа салата. Арбуз сегодня на ужин. Гречка, картопля, макарони, піца,
Нет, все одинаково.
лазанья, риба. Риба, до речі, дуже смачна.
Підходимо к амфітеатру.
Один, і ви всі програли, тому що насправді в світі більше чоловіків.
Тут кожного вечора шоу-програма така для діток, проводять її
Сідайте, сідайте, ви молодці, оплески собі.
аніматори.
Оплески собі. Дякуємо. Давайте поаплодуємо нашим прекрасним Вані та Альоні, які мужньо тримали тільки що ці таблички, як би складно не було, вони впорались з цим завданням.
І приймають участь усі дітки, за бажанням, усі дітки з табору.
І зараз будемо танцювати.
Дітей дуже мало, вже всі пов'їжджали. Вже кінець сезону, так?
Танцювати будемо з вами, будь ласка, ближче, гучніше. Давайте просто потанцюємо.
А, і до речі, тут ще проводять дискотеки. Після шоу
Активніше, дівчата.
кожного вечора дискотека.
О, хлопці молодці, присіли, торкаємось до плечей. Зрозуміло? Коли я кажу ніс, то до чого ми доторкаємось?
Ось там вон ще один басейн великий і дитячий.
До носика, да? А коли я кажу коліна, як ви думаєте, куди ми доторкаємось?
О,
Абсолютно вірно. А коли я кажу голова? Молодці! Ну що ж, пробуємо танцювати. Давайте так, давайте, щоб було чесно, у нас сьогодні буде сутичка чоловіків і жінок, але оскільки у нас більшість зараз жінок, дівчата, я
<laughs> бабуся наша тікає. Так, а це алейка така теж для відпочинку.
Это детский бассейн, а то бассейн для взрослых.
Для взрослих великий такий. Глибокий та великий, так? До речі, вода, дитячий басейн з підігрівом. А ці басейни, вони холодні, навіть я не купаюсь. Дуже гарно. Гарна територія.
А вот это самый теплый.
Є навіть фонтан. Басейни з іншого ракурсу.
Так, ось тут також майданчики для тренувань. Тут футбол, баскетбол, поле таке. Але <laughs> також тут іноді тренуються і гімнастки. Зараз якраз тренуються. Так, а там трішки далі волейбол. Вон теж хлопці грають. А це такий майданчик для спорту.
Ребята, я вам хочу показать один трюк.
Давай, покажи нам один трюк.
Давай, Рим.
Клас! <laughs> А це ось кострова. Тут збираються ввечері ті, хто зранку від'їжджають, запалюють вогник, співають пісні та таким чином прощаються з табором. Дівчата, Машулька. Вже темніє, вже, мабуть, відео не таке яскраве буде, але дуже гарно. Дивіться, яке небо. Супер. Куди ти лізеш? <laughs> Пішли, покажемо ще їдальню з іншого боку. І все, і будемо завершувати. А ось там от море. Можна побачити. А це ось снек-бар. Теж тут можна купити картоплю фрі, бургери, піцу, морозиво. О, Машулькина пісня. <laughs> Так, а це їдальня з іншого боку. Ось тут ми вам показувала така алейка для прогулянки. Вон там вон амфітеатр. Тут люди гуляють по вечорам. Ось там теж кімната для занять. Крита кімната. Вот проход, який ми вам показували. Ось там ми ходили. Ось там майданчик для кікбоксингу, для гімнастики. А це ось їдальня. Тут, тут. Їх, до речі, три. Бо людей дуже багато і ось там. І щоб не було натовпу, то розділяють.
Ось такий готель «Мандарин». Готель, табір. <laughs> Дитячий табір, <laughs> так? А це ми йдемо до номера нашого. Тут як в готелі зроблені номера. На 2 місця, на 3 місця та двокімнатні номери. І, здається, ще є трьохкімнатні номери. Так? Ось наш номер. Та у нас там бардак. Не будем показывать наш номер.
Хочу.
<laughs> Потому что порядок там надо навести.
А, ладно, давай.
Ось так, ми живемо на третьому поверсі, всього поверхів 5, здається. 5 або 6. Це як в готелі. Ось сходи. А ось наш номер. 306. Так? Де наша картка? Біги, бери картку. Відкривай.
Карточка есть.
Готель вже не пустий.
Такая вот.
Вже повід'їжджали. Так. Sunrise River. Ой. О. Та-да-да-да. Ми показуємо наш бардак. <laughs> Ось такий номер на 3 кроватки.
Очень маленький.
Так. Ну що, тобі подобається тут відпочивати?
Да.
Що там?
Там кто-то есть.
О, это осы. Или хто это? Хто це такі?
Я не знаю.
Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, хто це такі.
Мам, смотри, это муравьи очень большие.
Ой, краще не чіпай їх. Ну що, тобі подобається тут відпочивати?
Так.
Так, приїдемо ще?
Да.
Ну, якщо нас Грейс наш покличе, то приїдемо, так? <laughs> А якщо вам сподобалось, вибачте за такі неяскраві відео, знімаємо ввечері. Але мені здається, це теж якось гарно виглядає, так?
Да. Лайк, подписка и всем пока-пока. Всем до новых встреч.